Так, коли у вас яблунька пускала отакі батоги, їх треба вкоротити. В загальному це низько, така гілка, але поки що вона най буде, а там побачимо. Так, її треба вивести на бік. Це теж, це забрати. Це якась поломана, поломані. Або сухенькі обрізаєш. Так, тут теж на бік відводиш. Тут на зовнішню бруньку. Тако. Тут та й можна в другу сторону. Бачите, тут є бруньки. Тут є бруньки. І якщо я тут обріжу, чекай, фокусуйся. Отут є брунячка. Якщо я вище обріжу, то вона почне рости до нас. Тому обрізаємо. Ну і оцю теж десь на зовнішню. Отако. От. На другий рік вона от сюди пустить, сюди пустить. Там теж назовні, а ці будемо бачити, потім може пообрізаємо.